В Україні черговий антикорупційний скандал. Цього разу не пов'язаний нібито із так званим Міндічгейтом, але все одно пов'язаний із верхніми ешелонами української влади. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про викриття чергової злочинної групи, яка складалася з народних депутатів України. Ці депутати отримували неправомірну вигоду за свої голосування у Верховній Раді, тобто лобіювали чиїсь інтереси або ж виконували чиїсь вказівки. Поки що немає ніяких прізвищ тих, хто причетний для цього злочинного угрупування у владі, хоча з'являються повідомлення про те, що серед підозрюваних народний депутат України Юрій Корявченков, який був відомий своєю зірковою кар'єрою у студії «Квартал 95» до того часу, як фронтмен цієї студії Володимир Зеленський став шостим президентом України. Антикорупційний скандал не обходиться, як це часто у нас буває, без скандалу між силовими структурами.